Теплові гармати для обігріву від Сполучених Штатів Америки для нашої області. Сьогодні на Закарпатті з робочим візитом перебуває американський бізнесмен та колишній надзвичайний і повноважний посол США у Фінляндії Ерл Ірвінг Мак. Поважний гість приїхав на Закарпаття не з пустими руками. Представники обласної військової адміністрації отримали більше 300 теплових гармат для забезпечення швидкого обігріву в пунктах незламності по всій території регіону. За словами голови Закарпатської ОВА Віктора Микити, ми повинні бути готовими до будь-якого розвитку подій. І саме пункти незламності посилять нашу стійкість, зігріють людей та дозволять їм підзарядити свої девайси.
Саме оці такі, скажімо, пристрої є дуже важливі сьогодні для нас в Україні, коли ворог знищує енергетичну інфраструктуру. В черговий раз я дякую за те, що сьогодні у нас в пунктах незламності, які мають символічну назву, будуть знаходитися саме оці обігрівачі. На території Закарпаття внутрішньо переміщених осіб буває близько 300-400 тисяч, в залежності від ситуації на фронті. І впереді у нас холодна погода, як мінімум 2 місяці буде дуже холодно, і тому це обігріє всю Україну сьогодні тут, на Закарпатті.
6 тижнів тому ми привезли в Україну партію великих промислових генераторів, якими загалом можна обігріти до 250 тисяч людей. А сьогодні ми привозимо інші типи, які можна використовувати із подвійною метою. Вони змонтовані на певній основі, з лівого боку мають отвір, крізь який виходить тепле повітря. Вони працюють від газу пропану і є такі ефективні, що зможуть обігріти до 6 тисяч квадратних метрів.